Доброго дня! Сьогодні будемо робити літню обрізку. Місяць липень саме краще підходить для літньої обрізки. Тобто забираємо річні пагони, вкорочуємо, щоб яблуня не забрала лишній сік від плодів. І переводимо, тобто сік в плоди. Ось таким чином. Гарні яблучка, оце був річний приріст. Ми його вкоротили. Тільки в кінці літа прийдеться трошечки скоригувати бруньками. Тобто зовнішня, внутрішня брунька, куди потрібно вивести плодову гіляку, щоб гілки з плодами росли так, як я хочу. Також, якщо я бачу, наприклад, яблучко десь чорненьке, яке мені не подобається, чи отаке от захворіло, його обриваємо або обрізаємо сікатором. Чи гниле, щоб не перекинулося на остальні яблука. Сорт, що не помню, пам'ять не підводить, Джонатан. Старенькі яблуньки, по років 20. Ну, ця яблунька вмирала, але вдалося її спасти. Ну, ще поки що. Тут видно, що вона була після неправильної обрізки. Ну, поки що дає плоди. Не будемо забирати її ще. Маємо другу яблуньку, таку саму. Чомусь мені подобається формувати, деколи проявляти форми бонсаю з плодових дерев. Ось ми бачимо. Ну, ще не закінчено, але бачимо, знову ж таки, що забираємо річні прирости. А місяць серпень, він підходить. Ще можна коригувати річні прирости, які були не забрані в липні. А липень це йде на більш, щоб плоди були більші, рясніші. Серпень нам впливає на смак плодів.